Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вітання усім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Поділля Хмельницький», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників П Ф Л. Професіональна футбольна ліга представляє матч вісімнадцятого туру VBET першої ліги з футболу сезону двадцять п'ять двадцять шість, у якому Хмельницьке Поділля приймає запорізький Металург. Антон Савін піднімає руку вгору, готує він подачу. Зараз небезпечно, удар, м'яч у воротах, один нуль. Поділля відкриває рахунок і Вадим Шаврін зараз забиває, забиває капітан. І свій перший момент в цьому поєдинку він не реалізував, зате реалізував другий момент. Прекрасна подача з кутового, і Поділля забиває ледь не перший свій гольовий момент в цьому протистоянні на п'ятнадцятій хвилині. Рахунок у нашому поєдинку стає відкритим. Одразу Шаврін побіг до фанатів своєї команди, одразу заводить трибуни. Ну і капітан зараз грає по-капітанськи. Дивимося ще раз. Тут Шаврін втікає від опіки захисника і просто його загубили. Вадим тут показав, що буде бігти в одну сторону, показав потім, що буде бігти в іншу сторону. Там і падіння було в штрафному майданчику. Грати легше в цьому протистоянні. Зараз воротар тут ледь не привіз неприємності. І зараз знову не зовсім впевнено у воротах грає Назар Байда. Перехоплення. Тут подача в штрафний майданчик, падіння. Що арбітри? Арбітри дозволяють грати. Шаврін на підборі. Проти нього одразу двоє гравців. Він віддає передачу зараз на Сербінова. Сербінов прострілює. Ще одна атака. Удар по воротах. Це було в штрафному майданчику. Мав можливість пробити. Пробив, але не влучив в рамку воріт. Ну і тут не зовсім впевнена гра голкіпера. Назар Байда тут десь трішечки заставив понервувати вболівальників своєї команди. Тут Рудюк пробивав з доволі гострого кута, десь швидою хороший перевод на лівий фланг. Там є забігання від Азізова, удар по воротах, але тут прекрасно грає Назар Байда своєї команди. Ще раз дивимось удар від Савіна. Савін пробив непогано, але Байда був готовий до такого повороту подій на футбольному полі.
Хороша атака зараз може бути від Поділля. Вихід фактично чотири в чотири. Зараз передача, ще один пас, можна забивати. Удар і м'яч у воротах забиває зараз Давронбек Азізов. два нуль стає рахунок у нашому поєдинку. Яка ж чудова атака зараз від хмельницької команди. І Давронбек Азізов прекрасно пробиває під поперечку для Давронбека. Це перший гол в цьому сезоні. Прекрасна атака, прекрасний удар під поперечку. І можна сказати, зараз е, тут Савіна обігрується з Давронбеком Азізовим, і той пробиває під самісіньку поперечку. Савін – друга результативна передача у цьому поєдинку. Ось вам і тридцятип'ятирічний Антон Савін. Давронбек Азізов, можна сказати, розстрілює голкіпера. Прекрасна контратака зараз від Поділля, і Давронбек Азізов забивав в минулому сезоні, але в цьому сезоні він ще не забивав у цьому протистоянні. Розіграш. Зараз подача, непогана подача, потрібно забивати. І тут м'яч від поперечки відлітає в поле, але я так розумію, там був свисток арбітра. Дуже і дуже неприємна подача для Байди. Байда до м'яча не дотягується, м'яч вдаряється в поперечку і ледь не відлітає до Шавріна. І знову подивіться, хто виконував подачу. Удар по воротах, і це три нуль. Ось вам і третя поспіль подача. І Олександр Ніколишин. три нуль. Прекрасна зараз подача. І третій асист у цьому поєдинку від Антона Савіна. Просто гросмейстерський показник. Що тут додати? Поділля забиває другий гол після стандарту, другий гол після кутового і третій загалом у цьому поєдинку. Просто шикарна подача, шикарна гра головою від Ніколишина. Ніколишин забивав агробізнесу в цьому сезоні, Ніколишин забиває ще й запорізькому Металургу. Ідеальна робота від Ніколишина, перевисів він захисника суперника і ще й пробиває. Почувати він грав під номером двадцять сьомим. Зараз ще один момент. Удар по воротах, це було небезпечно. Ще раз дивимося у повторі, як це було. Ну і Гемега тут в дотик Поділля. п'ятнадцять хвилин до завершення основного часу. Тут подарунок. Подарунок від Поділля. Чи цим подарунком скористаються гравці запорізького Металурга? Ні. Юрчук не хоче пропускати в цьому поєдинку. І просто тут був подарований момент для Суперника тут міг Нехтій забивати. Ще одна атака зараз від Поділля. Забігання зараз є від Гемеги. Ще один простріл, удар по воротах і не забиває зараз Лис. Поперечка рятує. У воротах дивимось. Повтор цього епізоду. Скидка від Сітала, і Сітала навмисно тут присів, пригнувся, щоб м'яч в нього не влучив. Ну, Сітало тут на досвіді. Свої сили на увесь поєдинок команда Поділля розрахувала, мабуть, таки трішки краще. Простріл зараз може бути, удар по воротах, і це був супер небезпечний момент. Ще раз дивимось, як це було. Є простріл в штрафний майданчик. Ну і там міг забивати. Що ж, є дозвіл від Ярослава Леськіва. Передача в штрафний майданчик. Юрчук грає кулаками на виході. Триває зараз атака запорізького «Металурга». Потрібно м'яч зараз вибивати гравцям Поділля. Все. Компенсований час уже вийшов. Запорізький «Металург» не забиває у цьому поєдинку. Натомість Хмельницьке Поділля забиває тричі.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.